Інженери не змогли полагодити сучасний танковий двигун, доки генерал не викликав геніального ветерана армії. Танковий двигун хрипнув, клацнув і стих. Один із найсучасніших бойових зразків, готовий до державного випробування, став купою броні на колесах. Інженери метушились, техніки бігали з планшетами, але мотор мовчав, як могила. Якщо ці історії зачіпають, підтримай підпискою. Бо іноді техніка говорить не звуком, а тишею. Полігон гудів. До випробування залишалось 5 годин. У кабіні усе в нормі, електроніка працює, панель діагностики показує все справно, але двигун не подає ознак життя. Командир технічного підрозділу нервово ходив колами. Ми перевірили стартер, блок контролю, живлення, все на місці. Тоді чого ж він не заводиться? Не знаю. Може, глюк прошивки, може, проблема з датчиком на вхідному каналі. Може, може, це не лабораторія, це поле. Тут не буває «може». У палатці командування генерал Полторак мовчки вислухав доповідь. Дивився не на доповідача, а на танк у бінокль. Його очі були спокійні, але це було ще гірше, ніж крик. Він опустив бінокль, взяв рацію. Не ремонтуйте більше, телефонуйте ось за цим номером. Майор підняв брови. Це ж так, він ще живий, і якщо хтось зможе, то тільки він. Але ж він же, його руки тримали двигуни, коли ви ще на велосипедах катались. Телефонний дзвінок пролунав у селі за 100 кілометрів. Старий підняв слухавку після третього гудка. Так, це генерал Полторак. Мотор знову не дихає. Як ви, бо чую, коли хтось дзвонить не просто так. Ви зможете? Залежить не від мене, а від того, чи машина ще хоче, щоб її слухали. Через 3 години старенький військовий бусик підкотив до полігону. Вийшов чоловік у потертій формі, з якоюсь саморобною сумкою через плече. Не сказав «добрий день», лише глянув на танк і поклав руку на броню. Неначе привітався, а навколо десятки інженерів. Яскраві форми, планшети, планшети, планшети. Це хто такий? Питав один. Легенда. Або просто старий божевільний. Скоро дізнаємось. Старий підійшов до танка, обійшов його колом, повільно, мов читаючи книгу з броні. Інженери вмикали технічні терміни, пропонували графіки збоїв, аналітику. Він їх не слухав. Просто нахилився, поклав вухо до бокової обшивки. Ви що, на звук її діагностуєте? Тихо кинув один із техніків. Ти коли-небудь слухав, як машина дихає, хлопче? Вона ж не жива.
Ні. Але коли збираєш її зсередини, вона вчиться тобі відповідати. Скепсис ширився навколо. Один офіцер навіть тихо прошепотів до іншого. Та він просто старий фантазер. Що він зробить? Молитвою заведемо. Старий не відповідав. Відчинив люк, заліз усередину, подивився на панель керування. Потім на основну систему електроживлення. Пальцем провів по кабелю, зупинився біля одного з мікроперемикачів. Ага, сказав ніби собі. Інженери стояли, хрестилися подумки. Ви, вибачте, що саме робите? Перевіряю нервовий вузол. Який ще вузол? У вас в електросистемі стоїть дублікатний імпульсний блок. Синхронізація з головним вузлом працює тільки через один шлях, а ви поставили захисне коло. Вона ж не розуміє, звідки отримує команду. Вона відмовляється виконувати її, бо не впізнає джерело. Але ж цього в мануалі немає, бо мануали пишуть ті, хто ніколи не збирав з нуля. Він вийшов, взяв з сумки маленький металевий набір, схожий на аптечку, тільки з інструментами. Деякі інженери з іронією фотографували. Ну що, дідівська магія? Хай би вже святу воду привіз, але генерал стояв осторонь і не втручався. Старий працював мовчки, усе руками, без діагностичних пристроїв. Коли він щось змінював, клавицював, підтягав, виглядало, ніби він знає кожну жилку цієї машини. Через годину сказав: «Заводьте, але заводьте». Інженери переглянулись, хтось знизав плечима, хтось спробував запустити двигун. І нічого, тиша. Старий підійшов ближче, поклав руку на броню. «Не з першого разу», – сказав тихо, – «але вона вже думає. Дайте ще одну спробу». Продовжити. Друге натискання кнопки запуску супроводжувалось затримкою, майже 4 секунди мовчання, як перед вироком. Потім усередині корпусу щось клацнуло і почулось тихе гудіння, що повільно розгорталось у глухий, впевнений рик. Двигун ожив, усі завмерли. «Господи!» – прошепотів один із інженерів. «Це працює? Він дійсно запустився?» Старий не реагував на шум навколо. Прислухався до роботи, наче оркестр розігрував стару партитуру. Ще трохи тугіше третя фаза, але це не критично. Бурмотів собі під ніс. Інженери підбігли з планшетами. Один з них натискав щось, виводив дані. Діагностика показала: двигун працює стабільно, без відхилень. Як? Це питання зависло в повітрі. Старий вийшов із машини, зняв рукавички, подивився на командира технічного загону. Ви гарні інженери, але ви її не чуєте. Ви з нею не знайомі. Для вас це блок, панель, прошивка, а для неї це тіло. І поки ви не вивчите її, як власну долоню, вона вам не довірятиме. Але ми дотримувались інструкцій.
Інструкції пишуть для роботи, а не для розуміння. Один із молодших інженерів не витримав. Ви що, серйозно вірите, що машина може не довіряти? А ви ніколи не помічали, як одна і та сама система працює у двох руках по-різному? Він глянув на генерала. Той підійшов, потиснув руку. Як завжди, без слів, але з результатом. Тут не слова важать, тут дотик. Старий попрямував до свого бусика. Перед відходом кинув коротко: я лишу креслення, одне, і нехай навчать ним не тільки розум, а й пальці. Інженери мовчали. Молодий хлопець, той, що сміявся першим, стиснув губи, а потім пішов за ним. Вибачте, ви не навчили б мене? Старий зупинився, глянув прямо в очі. Якщо готовий слухати, не перебиваючи, тоді можливо. Танковий двигун ревів, але тепер по-іншому, якось глибше, як голос, що довго мовчав, а тепер заговорив. Двигун працював вже півгодини, без перебоїв, без збоїв і з плавною тягою на всіх режимах. Комісія, яка мала готуватись до зриву випробувань, тепер сиділа мовчки і переглядала дані. Системи показували стабільність, яку не могли забезпечити навіть у заводських умовах. Інженери стояли навколо, ніби вперше побачили власну машину. Той, хто ще вчора писав у звітах несправність невстановленого походження, тепер тихо шепотів. Може, це дійсно був не збій, а відповідь на що? На те, що ми поводились із нею, як із коробкою, а не як із живим механізмом. Старий тим часом сидів у тіні під навісом і креслив на зворотному боці старого технічного аркуша кілька ліній, три схеми. Одна з від руки написаним коментарем. Резонанс на переході не компенсується алгоритмом, лише відчуттям. Молодий технік, той, що попросив навчитись, сидів поруч, мовчки. Дивився, як він малює, як тримає олівець, як відзначає дрібниці. Ви це все пам'ятаєте? Нарешті наважився спитати. Я не пам'ятаю. Я прожив це, мені не треба згадувати. Моє тіло пам'ятає це краще за розум. Але ж технології змінились. Ні, люди змінились, а метал – ні. Він досі відповідає, коли його слухають. Генерал підійшов ближче. Ви лишитесь хоча б на тиждень? Ні. Чому? Бо коли я лишаюсь, ви перестаєте думати, а я хочу, щоб ви думали, не кликали. Танкові екіпажі, які вже готувались до навчань, підійшли до майстра. Один із командирів сказав: вона завелась, як ніби сама захотіла. Ви щось у ній змінили? Я не в ній змінив, у вас. Коли старий підвівся, у руках у нього була та сама сумка, Він залишив креслення генералові. Той подивився, внизу було написано: це не схема, це мова. Ті, хто навчиться нею говорити, ніколи не почують тиші. Танк стояв на місці, але тепер вже не як об'єкт, а як союзник, мовчазний, потужний і вдячний. Старий поїхав так само, як і приїхав, без шуму, без команди на прощання. Але на полігоні ще довго стояло відчуття, ніби щось важливе залишилось у повітрі. Не інструкція, не креслення, а пам'ять. Молодий технік Влад наступного ранку приніс копії креслень у майстерню. Почав вивчати. Не просто схеми, а коментарі, ті, що виглядали як особисті нотатки. Почуй коливання в металі і знатимеш, що болить. Не прискорюй діагностику, поки не знатимеш, як вона дихає. Слухай не шум, а паузи між ним. Влад почав розуміти, що все, чому його вчили, це лише половина, а решта – це відчуття, якого не було в підручниках. Інші техніки спершу посміхались, але потім самі почали підходити. А що це за лінія тут? Чому він зробив оце з підсиленням? А чому написано «не торкатись, поки не заплющиш очі»? Сава, головний інженер підрозділу, спочатку ставився скептично, але згодом визнав: те, що ми вважали інтуїцією, було просто браком досвіду. Він не інтуїт, він людина, яка знає, як звучить справність. На полігоні провели додаткове навчання, не за наказом зверху, а з власної ініціативи. Влад відкрив заняття, де показував молодим технікам, як відчувати машину. Спершу на макетах, потім на реальній техніці. Закрий очі, увімкни систему, слухай, як звучить старт, що ти чуєш? Жужжання. А між ним нічого. Оце нічого і є відповідь. Слухай, де вона змінюється? Генерал Полторак спостерігав, не втручався, але одного дня підійшов до Влада. Ви знаєте, що старий не просто прийшов. Він прийшов, бо сказав мені колись: твоя армія навчиться чути, тільки якщо перестане кричати. І ви повірили? Тоді ні, тепер так. Танк, що був зламаний, став навчальним зразком. Його назвали «глухий», який заговорив, і кожен, хто сідав у нього, вже не бачив машину. Він бачив партнера. Через 2 місяці на полігоні ввели нову дисципліну – технічна чутливість бойових систем. Назву вигадав сам генерал. У навчальній програмі з'явились не тільки схеми й електроніка, а й розділ про психологію механіки. Авторство приписувалось невідомому ветерану, хоча всі знали, про кого йдеться. Влад став викладачем цього курсу. На першому уроці він щоразу починав із тієї самої фрази: «Сьогодні ви не просто вчитиметесь ремонтувати, ви спробуєте зрозуміти, бо метал мовчить, поки його не почуєш».
Колишні скептики тепер слухали. Не тому, що так треба, а тому, що бачили, машина оживає в руках того, хто не просто чинить, а спілкується. Одного дня на полігон приїхав новий танк, модернізована модель, з новою системою управління. Всі нервували, технологія ще не пройшла повний цикл тестування. Але коли його запустили, система не відповідала. Влад підійшов, уважно прослухав, не торкаючись нічого. Їй страшно, вона не розуміє нову логіку. Як страшно! Її програма не бачить джерело ініціації. Її вчили слухатись один сигнал, а їй подали три. Вона в паніці. Через півгодини танк працював. Влад просто відключив зайве. І машина відповіла. І це у вас у крові? Спитав хтось. Ні. У тиші. Там, де старий навчив не боятись слухати. Генерал Полторак перед виходом на пенсію залишив єдиний документ як приватний наказ – включити у військову підготовку дисципліну про чутливість до техніки. Бо сильна армія не та, що керує залізом, а та, що його розуміє. Про ветерана більше нічого не чули. Але одного разу в селищній газеті з'явилась фотографія. Літній чоловік на тлі старого танка в музеї. Він тримав руку на броні, мов знайомився, а може і прощався, а на дверях технічного корпусу полігону з'явилась табличка «Тиша, іде процес слухання».